На сесії Івано-Франківської міської ради депутати звернулися до Президента України, прем'єр-міністра та до Верховної Ради із вимогою прискорити реформування всієї правоохоронної системи. Констатуючи це тим, що останнім часом на Прикарпатті відбувається багато резонансних справ, пов'язаних із криміналом, які не вирішуються. Відтак вони написали звернення, яке передадуть уряду.
Останнім часом жителі Івано-Франківська стали свідками ряду резонансних подій. Зокрема, мова йде про травмування пішохода на переході на вулиці Василіанок, що скоїв минулого місяця офіцер міліції, затримання напередодні іншого працівника обласного управління МВС в нетверезому стані за кермом авто, резонансне вбивство двох молодих чоловіків, вчинене з особливою жорстокістю нібито власником стоматологічного кабінету. Щодо останнього в місцевій пресі набула резонансу інформація про спроби тиску з боку батьків підозрюваного на родичів жертв та спробу зробити підозрюваного неосудним. Тобто мова йде про беззахисність потерпілих родин, їхні побоювання щодо справедливості навіть в досудовому етапі розслідування справи може бути не встановлена, а організована і виправлена. Ці та багато інших фактів змушують нас звернутися до вищих органів державної влади з вимогою прискорити реформування всієї правоохоронної системи, не обмежитися тільки поверхневою люстрацією та точковим переміщенням осіб з посади на посаду.